Світлана Васильєва, головна представниця Вінницького відділення Всеукраїнської асоціації традицій і культури Китаю, консультантка з китайської мови, перекладачка. Полюбляє досліджувати факти, пов'язані з китайською культурою, писати поезію та прозу, подорожувати, танцювати сальсу, займатися акторською майстерністю. 8 років вивчала традиційне ушу у відомого китайського майстра. Життєве кредо – слухай своє серце, мрій відважно, неси в світ світло, будь щирою і доброю, надихай і довіряй Всесвіту.
Ми на початку хотіли дізнатися у вас, чому китайська мова, чому обрали її, а не якусь іншу, але ви не захотіли відкривати секрети. Так діліться давайте вже зараз.
Історія насправді дуже довга, тому от коротко сказати дуже важко у двох словах, але я спробую.
Угу.
Справа в тому, що китайською я ніколи не цікавилась там в школі, в інституті. Я взагалі за фахом економічну освіту маю, я бухгалтер-аудитор, тому пропрацювала доволі довгий час свого життя саме бухгалтером в доволі відомій фірмі.
Угу.
Але справа в тому, що вже в такому зрілому віці я дізналася, що маю китайську кров.
Вау.
Угу.
Так, там давно-давно, але такий факт є. І я попала, ну так, доля мене звела з цікавою людиною, яка в Вінниці в нас викладала ушу, і фактично в китайську мову я зайшла зі сторони бойових мистецтв.
Угу. Ага.
Таким чином я попала в Асоціацію культури і традицій Китаю, головою якої є майстер Му Юйчун. Ось, і поступово-поступово я почала пізнавати саме культуру Китаю, а тоді зацікавилась китайською. І тут почалися проблеми. Чому? Тому що на той час, це зараз купа викладачів, інформації, що хочеш, то бери, читай і все.
Угу.
Але на той час не було жодного викладача в Вінниці.
Угу.
В Києві в університеті можна було їхати і десь вивчати, але я ж в Вінниці і працюю в Вінниці.
Ну так. Угу.
Тому я почала вивчати самостійно. Я кидала дуже багато раз.
Угу.
Раз 20 це точно. Але мене все одно повертало до неї якимось чином. Не можу пояснити, але, мабуть, це все-таки доля. Ось, і потім я зустріла китайських студентів в політехнічному університеті, нас навчалися, які мені почали допомагати. І так потрошки-потрошки я добралася до ступені третього міжнародного рівня. І потім мене доля, знову ж таки, доля звела з директором Інституту Конфуція Одеси, міста Одеси.
Угу.
І за допомогою нього я виграла тендер на безкоштовне навчання, стипендіальне навчання в Китаї і поїхала в Китай. Там вже все. Тобто я кинула роботу, поміняла все. Як ви розумієте, всі мої рідні казали, що ти
Куди ти?
Що ти робиш?
робиш?
Куди ти? Да.
Да.
А, Світлано, ну, єдиний такий відступ. Привітайтеся з вінничанами китайською мовою. Дуже цікаво почути.
Да, хао.
О, як класно звучить. Добре, давайте рухатися далі.
Про специфіку роботи, мабуть, перекладача і взагалі про специфіку роботи з китайською мовою. Це ж більшість про ієрогліфи. І, ну, наскільки я розумію, можуть вони мати різне значення в залежності від ситуації, від контексту. Ось як правильно навчитися розрізняти, чи потрібно якось більш занурюватися в традиції, можливо. Тобто, що з приводу ієрогліфів можете розповісти?
Ієрогліфи – це взагалі моя улюблена окрема тема, можу вам 2 години тут розказувати про них. Насправді так, китайська мова – це ієрогліфи, це не літери, як ми звикли. Це ієрогліфи, які є візуальним і вже мають якесь своє значення, як ви сказали, може бути декілька значень. Ієрогліф – це зашифрована ота картинка, яку малювали ще на скелях, пра-пра-пра-пра-пра первісні люди.
Мгм.
Та? Ось, і вони трошки трансформувалися і дійшли до нас, але картинка зберіглася. Тобто, коли ми бачимо ієрогліф, ми бачимо, що там зображено. Воно складається з маленьких елементів, і в сукупності ці елементи показують нам саме значення. Наприклад, навіть ієрогліф «хорошо», да, добре, да, він складається з жінки і дитини.
Мгм. Мгм.
От кусочок жінки маленький, да, ключик, і дитина. А коли мама з дитиною, це завжди добре.
Добре.
Мгм.
Да. І тому ми бачимо цю картинку жінка і дитина, ми вже знаємо, що це добре. Тепер про різні значення. Ієрогліфи при перекладі насправді перекладати дуже важко, тому що європейські мови, вони більш таке контексти значення в них більш визначене. А в китайській мові, ось, наприклад, ієрогліф сян, він знає скучати, хотіти і думати. От таких три різні значення.
Вау.
Для нас це різні значення, але для китайців це все три в одному.
Ого.
От, наприклад, якщо я кажу, о, сяні, я скучаю за тобою. Я як його маю перекласти? Я скучаю за тобою, я хочу тебе, чи там я думаю про тебе.
Чи я думаю про тебе, да?
А воно все зразу.
Мгм.
Якщо людина скучає за кимось, то вона що? Вона думає про це.
Думає, точно.
Да. Тому ось при перекладі дуже складно не втратити отой весь той різноманітність значення цього ієрогліфа.
Вау. Дивіться, тобто, якщо людина собі робить тату з ієрогліфів, то є варіант, що вона набила одне значення, а там вкладено ще щось, крім того всього.
Декілька, да?
<laughs>
Да, можливо, і таке, і дуже часто люди набувають тату, насправді не знаючи значення, а просто гарний ієрогліф.
Ось.
І дуже часто виходять казуси.
А Світлана, от щоб перекладати добре тексти, треба ж знати, напевно, і китайську культуру, так?
Так.
Обов'язково.
А як ці знання допомагають вам у вашій роботі?
Обов'язково треба знати не тільки культуру, ну, дивлячись, який текст.
Угу.
Якщо простий текст, в принципі, справиться студент там, за допомогою, тим паче, що сучасності там ШІ допомагає, все.
Угу.
Мгм.
Але якщо художню літературу або якісь стародавні тексти, то обов'язково треба знати культуру, треба знати історію, треба знати космологію, треба знати філософію. Чому? Тому що оце поєднання оцих маленьких ключиків, про які я говорила, вони поєднуються на основі цього всього. І якщо не знаючи основу, ми не можемо нічого сказати про те, що над основою.
Тобто, грубо кажучи, якщо заглядати ось в ШІ і в решту того, що зараз активно розвивається, то все-таки, якщо говорити про переклад з китайської, то справиться ШІ з нормальним перекладом, чи потрібно трішечки все-таки включати людину і коригувати те, що перекладач перекладе?
Якщо текст більш-менш простий, такий буденний, то, в принципі, він справиться, але все одно треба коригувати, дивитися.
Угу.
Якщо текст художній,
Мабуть, що ні.
Тільки людина, так.
так.
Скажіть, мене все турбує котик.
Киця.
<laughs>
Котик. <coughs> Отак хочете розсекретити нашого котика. Це насправді,
Тож, ну, ви знаєте, завжди, коли є щось на столі, то воно ж має якось зіграти.
ну, приємно, коли стоїть такий котик, погодьтеся, да?
Так, да.
Це зроблено з ясінської глини, це така спеціальна глина, з якої робиться посуд для чайної церемонії. Це
Угу.
Угу.
одна з культур китайської, я думаю, що ви чули про неї, коли дуже
Так.
Знаємо.
гарно це все робиться. Там теж ціла філософія. Якщо захочете, колись прийду, розкажу вам.
Близько року назад будемо раді бачити, бо в нас вже була чайна церемонія в цій студії.
Проведемо. Була?
Да, ми вже
Да.
О, то
куштували навіть чай справжній китайський.
<laughs>
ви вже в курсі. І, мабуть, були там такі чайні тваринки. Були?
Так.
О, так ось це чайна теж тваринка. Вони бувають абсолютно різні. Ну, це сучасна така вітерець такий сучасний, бо раніше чайних тваринок при чайній церемонії не було, але зараз воно приємно.
Угу.
Ось, і це котик. Котик взагалі в Китаї, він не дуже з таких важливих тварин вважається, але все одно важливо, він відганяє злих духів.
Угу.
Угу.
Ось, тому це такий маленький подаруночок вам, да, в вашу студію, щоб в вашій
Вау. Дякуємо.
Дякуємо вам.
студії завжди було ось так весело, і тут такий дзвоничок такий, і
Нехай поки так посерединці, да, стоїть.
Давай.
Клас. А ми знайдемо місце.
ви дасте йому ім'я.
Звичайно.
Да.
Ім'я.
Після ефіру обов'язково.
Нам потрібно буде порадитися з нашим гуру. У нас просто директор телеканалу. Власне, він і проводив чайну церемонію, полюбляє досить ось китайські методики.
О, тим паче, можете так.
І я впевнений, що він нам допоможе з вибором вдалого імені саме для цього улюбленця.
Ми з ним порадимося обов'язково.
Да? Ось.
Так, ну і, Світлано, ще хочеться так на завершення дізнатися про якісь кумедні випадки у вашій практиці, а я впевнена, що вони точно були.
Бували взагалі такі?
Постійно, постійно.
Поділіться щось таке от цікаве.
<clears throat> Один з кумедних таких випадків, ну, я вважаю, що це саме кумедний, вам розкажу, це коли приїхали делегати з Гонконгу, і була виставка світла. І потім після світла ми пішли гуляти, я їм перекладаю, і він проходить, а там стоїть такий охоронець, такий накачаний, знаєте, прям такий, ну, Чоловік такий файний, а він щупленький, цей такий гонконгець, і він каже: "О, переклади мені, у нього такі цицьки, як у моєї мами".
Мгм. Ага.
Ну, розумієте, для нього це він комплімент каже, тому що для них це, ну, що великі, що накачані.
Ага.
А я, ну, розумієте, що було б, якби я переклала це.
Розумію, звичайно.
<laughs> Да.
Уявляємо.
Ось я підійшла і сказала, що мій ось представник Гонконгу, він дуже-дуже пишається, що може побачити от таку людину накачану, ось таку, що постійно дивиться за своїм тілом. І той дуже обрадився, вони пообнімалися, і так все закінчилося.
І всі залишились задоволеними.
Да, всі задоволеними.
Ну, прям це згадує історію мого гарного товариша, <laughs> який теж поїхав у весільну подорож в Китай, в Діснейленд, поїхали з дружиною. І каже, що цікаво було в Діснейленді, зі мною фоткались більше, ніж з Мікі Маусом. Ось, тому що він зростом, ну, майже під 2 метри, теж досить здоровий. <laughs> Що половина просто відвідувачки, фото, фото, фото. Він каже, та прикольно сходив.
Ого, як експонат.
Я кажу, Діма, Діма, якщо ти нас дивишся, треба було брати хоч по долару за фото, міг би відбити трішки подорож <laughs> до Китаю.
Трішечки ту поїздку. Так, ну що, а ми дякуємо нашій експертці Світлані Васильєвій, консультантці з китайської мови, за таку цікаву розмову, за те, що трішки просвітили нас у китайській культурі. Ну і, звісно, за подаруночок теж дякую.
Слухайте, а